Без салютів та феєрверків на Тернопільщині продовжує діяти заборона на використання піротехніки в умовах воєнного стану. І новорічна ніч не стане винятком. На місцевому ринку знайти бодай одну хлопавку край важко. Продавці не на камеру розповідають, про заборону і штрафи знають, тому цього року піротехніку не продають. Одноголосно кажуть, зараз такий товар не на часі. Та й покупці нині свідомі, не запитують про салюти чи феєрверки, бо більшість розуміє наслідки. Натомість, аби все ж створити новорічний настрій, пропонують купувати бенгальські вогники. Їх ціна від десяти до двадцяти гривень.
Немає нічого, таким не торгуємо.
А люди взагалі запитують за таким?
Ні, мене не питали.
А якісь хлопушки, нічого такого немає?
Ні, ні, ні.
Хватить тих салютів, що є в нашій Україні. Так що не до того нам з хлопушками бавитися.
Така ситуація на тернопільському ринку. Однак ми звернулись і до спеціалізованих магазинів в інтернеті. У продажі салютів нам відмовили, наголосивши на забороні. Проте придбати піротехніку все ж таки можливо в онлайн-магазинах. Деякі з них мають ліцензію на продаж даного товару. Ціни на феєрверки та салюти сягають від двохсот до більше тисячі гривень, залежно від тривалості роботи, кількості вибухів та виробника. Законопроєкт щодо заборони феєрверків був одноголосно підтриманий профільним комітетом Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Проте онлайн-магазини продовжують здійснювати продаж піротехнічних засобів. Містяни кажуть, цьогоріч використовувати піротехніку не планують не тільки через закон, а в першу чергу через повагу до інших і розуміння ситуації в країні.
Я думаю, що не потрібно. Багато людей буде лякатися, а іменно ті, що переселенці, і що приїдуть, е, я думаю, що не потрібно.
А якісь бенгальські вогні, вогні чи хлопушки?
Ну, бенгальські вогники можна, але хлопушки, певно, так само не потрібно.
Якщо заборонили, то, на мою думку, добре, що заборонили. Тим більше в такий час.
Бенгальські вогники можна, а от феєрверки, мені здається, це недоречно, бо люди, які приїжджають з воєнних чи з воєнних дій, зараз, ну, їм це буде травматично.
За порушення законодавства та недотримання визначених обмежень, пов'язаних із використанням піротехніки, порушників притягуватимуть до адміністративної відповідальності.
Наголошуємо, для тих, хто не знає, нагадаємо про те, що використання в межах міста Тернополя на підставі рішення міської ради заборонено використання піротехнічних засобів. За це передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення державних вимог, норм, стандартів в сфері благоустрою населених пунктів. Штраф за цією статтею становить від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень на громадян.
Поліція закликає громадян проявляти правосвідомість, не нехтувати правилами і розуміти, в якому стані зараз країна.